Друзі, привіт! Сьогодні невеличкі закупочки. Була в магазині «Пекар». В магазині «Пекар» була і купила пельмені заморожені, курячі. Отакі о. Магазин, кажу, «Пекар», м'ясник. Магазин «М'ясник». Ну, там все печуть. І пельмені курині 0,5 кілограм. О, це такі в нас будуть на сніданки, на два сніданки. Тут пів кілограма. І тут пельмені курині, магазин «М'ясник». О, такі пельменчики. І там купила вже готові пирожки. Такі в бумажняних пакетах. Пирожочки. Там і готову продукцію печуть, і заморожену. Кулінарія там. Ми там і вареники брали, і сподобалося. І я буду таку мисочку ці пиріжочки. З разними пирожочки з разними начинками. А запах такий ванілінкою. Це пирожочки з яблуками. Отакі красиві, таким узором. І узорами виложують. Пирожочки з яблуками. Там з різною начинкою, і з яблуками, і з сливами, з вишнями. А це, по-моєму, пирожочок із сосискою, мабуть, з котлетою. Не хочеться розривати, з котлетою чи з сосискою. Оце такий пирожочок.
Ні, це з маком, бо ось мак. Такі рулетики з маком. Угу. Такі рулетики. Є такі побільші рулетики. Ну, я такі взяла подільшеві. Це з маком. Три штучки. З маком. Ага. Ось що з сосіскою. Ось що видно. О, така сосиска. <laughs> Випадає. Оце з сосіскою. Я взяла два з сосіскою. Що свіженькі, ще теплі. Пиріжечки з сосіскою. А це два з котлетою. Такі посипані кунжутом. Це попробуємо. Це з котлетою. Така воно видно і котлета. Це два штучки з котлетою. А це з вишнею. І сливою не було. Це пиріжечок з вишнею. Два штучки. Такі красиві узори. Тут такий узорчик. З яблуком такий узорчик. А тут такий узорчик з яблуками. Пахнуть. Це ми так попробуємо. Такі пиріжечки. Це всі закупочки. Па-па, до нових зустрічей. Дякую за увагу.